Що ви не здогадуєтесь, а воно є навколо вас. Дивимось сьогодні на Таро. Я Марина, медіум, енергопрактик, працюю з парапсихологією. І можете до мене звертатись не тільки на Таро, індивідуальну консультацію, а на і практичні, і в мене і родові практики є, і практики ем, з психологічним уклоном, як віднайти свій ресурс, своє призначення, працювати, пропрацювати травму. Давайте подивимося, що, чого ви не помічаєте тут і зараз. Ну, по-перше, ви настільки зараз обтяжуєте себе проблемами, що не помічаєте навколо людей, які готові вам допомогти. Для когось тут чоловік, для когось жінка, тому що це спільний розклад, і він підходить і для чоловіків, і для жінок. Чисто свій індивідуальний, тільки йдіть на замовлення, так, до мене, тому що спільний розклад відігрується, ну, плюс-мінус вісімдесят відсотків максимум, але ви з нього теж можете взяти дуже корисну інформацію, головне відчувайте. Якщо ви відчуваєте, що це не ваше, ну не натягуйте, шукайте просто інший розклад, таке теж буває. І от ви дуже на себе багато звалили того, що вам і не потрібно нести. Е, є переживання за фінанси, переживання у когось за дім, так, чи можу я себе обезпечити, там, свою сім'ю, чи можу я ем, знімати квартиру і чи буде достатньо мені на цю квартиру, розумієте? Але вам кажуть, от ви не помічаєте, що ви вже багато для цього зробили, і це зерно ви вже посіяли. Ви вже дуже багато вклали такого труда свого, і дерево вже проросло. Бачите, от тут сімена посіяні, вже корені, і в людина, от вона взращує, тут прям енергія така, от хто не бачить, дивіться, яке сонечко, це людина взращує це своє дерево, так? І тут ви можете взращувати своїх діток, свій бізнес, себе внутрішньо, свою сім'ю. Тут все, що завгодно може бути в цьому варіанті, так? Бо спільний розклад. Але подивіться, ви настільки ресурсна людина, як вся планета, розумієте? І можете дати цей ресурс не тільки собі допомогти, але й людям навколо вас. Тим, кого ви, ну, імператриця, це, знаєте, це така сильна енергія, яку просто, от ви себе можете відчувати на королеву мечів. Це значить, що ем, да, є досвід негативний, є такий, знаєте, супротив, можливо, холодний розум, я, ну, все, не ведусь на відчуття, там, все, я така прокачана, класна, все. Але вам не вистачає тут чуттєвості все ж таки, ви все можете обрубати різко, все, ну. А тут, тут ви не помічаєте свій ресурс, подивіться, от яка різна енергія від цих карт, так? Це чоловіків теж стосується. От тут така вона, ну, так, знаєте, така рішуча. Я все зроблю, як мені треба, така все. А тут яка вона м'яка, жіноча, така Ну, просто смачна, просто хочеться сказати, смачна. Так, ось в мене, бачите, ось вона прям, це свічка Гая, наша земля, от вона прям прототип от цієї, от, дуже, дуже, до речі, цікаво, так, імпонує. От, це віск натуральний, і я такі свічки люблю, купую. От, і вам раджу, якщо хочете для себе якусь гармонію в дім привнести, свічки дуже класно на це працюють. Головне ваш намір, намір головне. От, е, так от, від теми відійшли ми з вами. <laughs> Ось цей ресурс ви не помічаєте в собі, на жаль. Але, але це прекрасно, ви вже відчули його, ви вже е, чуєте мене, так? І це прекрасно. До речі, навколо тут вас є людина, для когось це чоловік, для жінок, який реально бажає вам допомогти, причому реально може. І ще ви не помічаєте, дуже важливо, що у вас фоново йде зовсім новий етап в житті. Знаєте, такий етап легкості, коли вам вже не страшно. У вас вже був досвід, коли ви могли лишитись всього, якось там пережити важко це все. Сім'ї лишитись, грошей, я не знаю, там, людини для вас важливої, так. Ну, багато може бути чого тут розбирати краще на індивідуальній сесії, але що я вам скажу? Зараз у вас виходить, прям, знаєте, коли вам вже нічого не страшно. Оту прірву вам не страшно. Ви настільки вже себе відчуваєте впевнено, що весь досвід, який у вас був, він просто навпаки дає вам таку міць і силу, розумієте? І цей етап буде обов'язково легкий, такий, коли ви себе відчуєте по-іншому, так? В такому ресурсі. І ось той роздрай, який був навколо вас, він виходить в стабільність. Дивіться, як цікаво, коро... ем, лицар мечів такий, знаєте, який ненадійний, він такий маше мечем, такий готовий в бій постійно. Йому такий, знаєте, ну, такий от, не, не дуже приємна така енергія, так, навіть від карти. Приходить в лицаря пентаклів. От дві такі протилежності. Цей кудись несеться, за якимсь байком біжить, щось він питається зловити, не знає як. А цей спокійно, в нього вже є кінь, а кінь в коло йде, він не вбігає від нього. В нього є пентаклі, подивіться скільки, в нього є вже якась стабільність за плечами, і він йде. Йде в свою дорогу, і подивіться, яка різна. Тут галявина сіра, а тут така зелена і чудова, так? Тобто ви вже віднайдете свою стабільність, по-перше, внутрішню опору, свою внутрішню стабільність. І для когось тут навіть може бути, от дивіться, дно колоди, а в мене десяточка пентаклів. Подивіться, яка вона чарівна, вона просто неймовірна.
І знаєте, тут у вас вирівнюються усі сфери життя, і фінанси, і здоров'я, і сімейне. Так? Для когось це просто відносини стабільні, а для когось тут прям сім'я з дітками. Можливо, навіть із родичами у вас вийде так, що ви порозумієтесь, хто не розуміється з родичами. Ось така історія. Тому я скажу вам так, що всі перешкоди наші, все, що є в нашому житті, це дається нам для того, щоб ми могли рости, розвиватися і, знаєте, розкривати свій потенціал. От ми можемо іноді більше, ніж ми думаємо, так? Ми можемо, от дивіться, бути такою свічкою великою, а відчувати себе на таку маленьку. А насправді, от ми свій потенціал навіть не замічаємо. І нам дають уроки для того, щоб ми йшли, так? Щоб ми розвивали себе, розкривали. Хтось не справляється, впадає в депресію, там, шукає психологів, і чи йому потрібна підтримка. Але хтось справляється, і навіть ті люди, які не справляються, вони теж проходять свій урок, розумієте? І та підтримка, повірте, все не просто так, Всесвіт дасть їм обов'язково підтримку. І якщо вони не пройдуть свій урок, їм дадуть знов цей урок, розумієте? Іноді людина в дуже важкій ситуації тільки тому, що вона себе заганяє в рамки, бачите, ось дно колоди теж. Ну, дно колоди дуже класно зчитувати, це все ваше життя. А насправді ви можете бути щирою і такою людиною, яку просто хочеться з вами йти, і хочеться з вами спілкуватись, взаємодіяти і тому подібне. А ви себе заганяєте. От подивіться, тут така карта, тут дзеркало. Бачите, людина, вона вільна, а вона дивиться в дзеркало і вона себе сама стримує. Ворони – це її думки. Думки дуже часто нас уводять, дуже часто. І навіть лицар мечів каже нам про це, що такі шибушні думки, так, в голові. Я такий взбалмошний, так, пробачте. А Пентаклівий вже ні, він такий продуманий, він вже зробив для себе багато і він спокійний. Навіть енергія від карт так спокійно йде. Ось така історія, ось така. А, якщо вам потрібна моя індивідуальна консультація, всі мої контакти є під кожним відео, я є в ватсап, і в вайбері, в Телеграмі, в Сигналі. І, до речі, я можу по фото считати людину, якщо пропав, не пропав, наші воїни. Це я роблю безоплатно. Це от про, для воїнів, кому треба знайти свою людину. Якщо не виходить на зв'язок, я можу просто сказати, живий, не живий, чи є в нього, чи немає там якісь травми, там, де він, в полон, не полон.
Два.
Це я роблю як медіум і роблю це безоплатно. А якщо моя індивідуальна консультація з інших питань, будь ласка, можете мене знайти усюди. І буду дуже вдячна вам за підписку і лайки, коментарі. Це для мене важливо.
І це таки маленька ваша вдячність, енергообмін між нами за мою, так, вам підказочку від з енергополя. І це вам буде повертатися ще вдячністю обов'язково від Всесвіту. Всесвіт він настільки ізобільний, настільки він такий, знаєте, великий, що в ньому багато, так, багато в житті болю, всього, але і щастя теж. Іноді треба просто змінити вектор свого сприйняття, так? Подивитись на все під іншим кутом. Ось така історія. На все добре.